Не бійся, бо я з тобою.
Я перебуваю під покровом Всевишнього, я мешкаю в тіні Всемогутнього, і там мій притулок, моя твердиня, моя сила. Господь – мій захист і мій щит, нічого, що створене проти мене, не матиме влади. Страхи ночі не торкнуться моєї душі, стріли дня не зламають мого духу. Темрява й зараза не мої вороги, бо Господь зі мною. Його крила накривають мене, Його правда – мій меч і щит, Його присутність – мій непохитний фундамент. Я топчу страх, сумнів і слабкість. Я перемагаю всі перепони, бо сила Господа живе в мені. Коли я кличу, Він відповідає. Коли я проходжу через випробування, Він поруч. Він визволяє мене і прославляє. Я збережений, зміцнений і непохитний. Моя сила – Його присутність. Я не ховаюся, я не тікаю, я стою відкрито у світлі Його слави. Я живу як дитина Бога, і нічого не може забрати мого покрову і перемоги. Бог зі мною у кожному кроці. Він керує моєю дорогою. Він дає мені мудрість, ясність, мир і силу. Я приймаю Його захист, Його присутність, Його силу, Його славу. Я проголошую це глибоко і свідомо. Моє серце відкрите для Його спасіння. Моя душа сповнена Його миру. Мій розум оновлюється щохвилини. Моя сила – Його сила, моя впевненість у Його присутності. Я стою у світлі Божої слави. Я крокую вперед, як переможець. Я живу під Його крилом. Я непохитний, я збережений, я сильний. Господь зі мною, я під Його захистом, я переможець.
Бо я Господь, Бог твій.